Сьогодні готую турецьку страву гьозлеме. Це такі лепешки з сиром, шпинатом. Для цього потрібно взяти муки, кип'ятка, солі і олії. Стандартний набір. Отак от все це замішати ретельно і залишити хвилин на 15. А поки що займемося начинкою. Беремо сир, творог, туди отак от заряджаємо зубчик часнику, яєчко і перемішуємо, підсалюємо теж. Я люблю підсолити його, потім твердий сир і шпинат. Я його взяв та й порізав отак от міленько-міленько. Все заразом не мішав, тісто розділяємо на 4 частини і тоненько все розкатуємо. І потім викладаємо спочатку сир, потім шпинат, отак от завертаємо, посипаємо твердим сиром і на суху сковородку з обох боків. В турецьких готелях така страва дуже розповсюджена, пив їх з айраном, це дуже смачно, рекомендую однозначно.